Рік 1444. Попіл надій розвіявся над полями Варни. Остання армія християнського світу, що йшла на порятунок Константинополя, була знищена, і тінь султана Мурада II накрила Балкани непроглядною темрявою. Для старіючого імператора Іоанна VIII Палеолога та всієї Ромейської імперії це був вирок. Здавалося, ніщо вже не могло врятувати Другий Рим від долі, що йому пророкували. Але там, де імператор бачив кінець, його брат, деспот Мореї Костянтин, бачив останній шанс. Він розумів, що пасивне очікування смерті у стінах столиці є найгіршим із можливих шляхів. Поки ще був час, потрібно було діяти зухвало, швидко і безжально. Саме тому було прийнято доленосне рішення – затвердити умови ненависної багатьом Флорентійської унії, щоб отримати хоча б примарну підтримку Заходу. Це була страшна ціна, жертва, що могла посіяти розбрат у серцях власного народу, але іншого вибору не лишалося. Наша історія не про те, як імперія вмирала, а про те, як вона відчайдушно боролася за життя. Перший наказ нової епохи – зібрати все, що залишилось. Під командуванням деспота Костянтина залишки колись великої армії стікалися до Мореї. Це був не відступ, а концентрація сили для удару у відповідь. Щоб отримати хоча б шанс, ми заплатили найвищу ціну. Угоду з Римом було затверджено. Ми схилили голову перед папою, щоб не впасти на коліна перед султаном. Але виживання – це не оборона. Костянтин не гаяв часу. Поки османи святкували перемогу, наш погляд впав на захід, на Епір. Цей уламок старої слави мав стати першим кроком нашого відродження. Звістка про наближення армії Костянтина ширилася швидше за самих воїнів. У селах та містечках, через які ми проходили, нас зустрічали погляди, сповнені суміші надії та тривоги. Це були православні люди, наші брати по вірі, що десятиліттями жили під владою місцевих династій. Вони бачили в наших стягах обіцянку возз'єднання з великою імперією, але чутки про унію з Римом сіяли в їхніх серцях сумніви.
Костянтин розумів, щоб повернути ці землі, треба було спершу завоювати довіру їхнього народу. Але слова мали бути підкріплені силою. Біля стін древньої Арти, столиці Епіру, ворожа армія вийшла нам назустріч. Вони були впевнені у собі, захищені рідною землею. Та вони не врахували шаленої рішучості наших воїнів. Коли пролунали бойові роги, армія ромеїв кинулася вперед не як приречені, а як переможці. В центрі битви, наче вихор, Костянтин вів за собою гвардію, розбиваючи ворожі лави. Брязкіт криці змішався з переможним кличем. Це був не просто бій, а розгром. Воля епірського війська була зламана вщент на полях біля їхньої столиці. Після катастрофи у полі доля Арти була вирішена. Наша армія оточила місто, відрізавши всі шляхи. Облога була короткою. Моральний дух захисників, що бачили розгром власного війська, танув з кожною годиною. Костянтин не прагнув кривавої різанини. Він запропонував почесні умови здачі, і незабаром важкі ворота міста відчинилися. Над фортецею Арти вперше за довгі роки знову замайорів двоголовий орел палеологів. Епір повертався додому. Але залишки епірської знаті, що встигли втекти з поля бою, ще мали одну примарну надію – море. Кілька їхніх галер, що стояли в затоці, спробували прорватися, щоб знайти притулок в Італії. Та наш невеликий флот, відбудований і спраглий до слави, вже чекав на них. На виході з Амбракійської затоки відбулася коротка, але жорстока сутичка. Наші моряки, натхненні перемогою армії, билися з подвійною люттю. Одна за одною ворожі галери були взяті на абордаж або пущені на дно. Водна гладь стала для останніх захисників Епіру могилою. Епір впав. Це була не просто приєднана провінція. Це був доказ. Доказ того, що імперія ромеїв ще здатна перемагати. Доказ для наших ворогів, що ми не будемо покірно чекати кінця. І доказ для наших потенційних союзників, що ми є силою, з якою варто рахуватися. Звістка про падіння Епіру досягла і султанського двору. І, можливо, вперше за довгі роки Мурат II відчув не презирство до слабкого сусіда, а холодок занепокоєння.
Перемога в Епірі пролунала луною аж до Риму. Папа побачив у нас не прохачів, а воїнів. Наш союз було скріплено, і за нашою спиною тепер стояла обіцянка західного золота.
Щоб зміцнити Балкани, ми зв'язали себе кров'ю із сербським деспотом. Династичний шлюб став ще одним каменем у стіні нашого православного союзу. Натхнений перемогою, Константин повів армію в серце Греції, Фессалію. Він звернувся до брата імператора, благаючи про підкріплення, але отримав відмову. Столиця сама потребувала захисту. Покинутий, але не зломлений, деспот повів своє невелике військо сам. Хоч ця перемога й не змінила глобального балансу сил, вона вкотре довела, що дух ромеїв не згас, але ціна союзу з Римом вдарила в саме серце. У Константинополі спалахнув вогонь повстання. Власний народ, підбурений монахами, назвав нас єретиками. Бунт не міг залишитися безкарним. На вулицях столиці вірні імператору війська жорстоко придушили повстання. Ми перемогли, але це була перемога над власним народом, що залишила по собі лише попіл та гіркоту розбрату. Придушення повстання спустошило і без того порожню скарбницю. У відчаї ми використали останній козир. Султану Мураду був надісланий ультиматум: плати за утримання свого суперника, принца Орхана, або він отримає нашу підтримку і твій трон. Але поки очі світу були прикуті до палаючих Балкан, наш справжній план розгортався в іншому місці. Союз із Римом вимагав своєї ціни, але й обіцяв велику нагороду. За волею папи, який прагнув повернути вплив у південній Італії, ми завдали удару, якого ніхто не очікував, не на схід, а на захід. Наша спільна ціль – Неаполітанське королівство. Відповідь султана Мурада була сповнена зверхності та презирства. Нехай спробують. Він не вірив, що тінь колишньої імперії, принижена і розколота, здатна на справжній удар. Він недооцінив наш відчай. І ми спробували. Наші ресурси випустили на волю принца Орхана. В самому серці Османської держави, в їхній столиці Адріанополі, спалахнуло полум'я величезного повстання. Султан був змушений кинути всі сили на придушення пожежі у власному домі, відвернувшись від наших кордонів. Це був блискавичний удар. Війська понтифіка застали неаполітанців зненацька, розбивши їх у вирішальній битві під стінами столиці. В цей же час наш ромейський десант висадився на береги Італії. Наша армія прокотилася півднем, повертаючи під наш контроль міста, що колись належали імперії. Останнім цвяхом у домовину Неаполя стало оточення залишків його армії. Королівство було приречене, його падіння стало лише питанням часу.
За столом переговорів наша дипломатія виявилася гострішою за мечі. Завдяки майстерним інтригам багаті землі Великої Греції перейшли під владу двоголового орла. Папа ж, задовольнившись величезною грошовою винагородою, переглянув свої територіальні амбіції. Ми отримали землю і славу, він – золото. Це був неймовірний тріумф. Орел знову розправив крила над Великою Грецією, землями наших предків. Але ця перемога – лише відстрочка, лише підготовка до справжньої битви. Всі наші погляди знову звернулися на схід. Настав час готуватися до головної війни – війни проти нашого одвічного ворога – Османської імперії. Але наш ворог не спав. На османський трон зійшов новий, ще більш амбітний султан Мехмед. За його наказом на європейському березі Босфору почалося будівництво гігантської фортеці. Румелійська фортеця, прозвана турками та, що перерізає горло, стала кам'яним кінджалом, націленим у серце нашого судноплавства і всього зв'язку зі світом через Понт Евксинський. Поки повстання Орхана розривало Османську державу зсередини, а його воїни захопили ключову фортецю в Каліполі, ми не марнували жодного дня. У Мореї, на перешийку, зводилися нові укріплення, стіна, що мала стримати ворожу навалу. Ми готували не лише камінь, а й дух нашого народу, гартуючи його волю до боротьби з неминучою бурею. Водночас ми активно сприяли возз'єднанню Великої Греції з метрополією. Давня еллінська культура, що століттями жила під чужою владою, отримала ковток свіжого повітря. Старі традиції та мистецтво відроджувалися з новою силою, доводячи, що повернення земель імперії – це не завоювання, а повернення додому. Та нова загроза посіяла страх у серцях нашої знаті. Дворянство, що бажало миру за будь-яку ціну, підняло заколот, аби запобігти дорогій та, на їхню думку, програшній війні. Але їхнє ополчення, зібране за старими феодальними звичаями, було розбите на вулицях Константинополя нашою новою реформованою армією. Старі порядки були розчавлені сталлю нового часу. І ось наша армія стоїть на поготові, натхнена перемогою над внутрішніми ворогами, поповнена не лише хоробрими ромеями, а й гідними найманцями з усієї Європи, вона готується до найважливішої війни століття. Ми дивимося на схід, і ми знаємо, що будемо самотні у цій битві. Наші католицькі союзники обіцяли нам золото і молитви, але не кров і сталь. Їхні легіони не прийдуть. Все, що стоїть між імперією Мехмеда та повним пануванням у цьому світі, це ми. Одна армія, одна воля, одна тисячолітня імперія, що відмовляється вмирати. Чи зможемо ми стати тією скелею, об яку розіб'ється османська хвиля? Історія не дає нам відповідей. Її доведеться писати нам самим, мечем, на полі бою.